Протягом 2023 року на Закарпатті відкрили 5 сучасних діацентрів та 13 нових ЦНАПів. Цьогоріч у планах завершити формування їх мережі, аби такі осередки були у всіх громадах області. Про це розповів заступник голови ОВА Олександр Пацкан під час брифінгу за підсумками цифровізації області 2023 року.
Зараз у нас залишилося із 64 громад, у 58 ми вже відкрили центр надання адміністративних послуг. Так як і вам обіцяли, що хотіли цього року, щоб у нас лишилося не більше 8 невідкритих центрів надання адміністративних послуг. І на даний момент, думаю, у 2024 році ми вже завершимо повністю весь процес відбудови і реконструкції наших центрів надання адміністративних послуг у всій Закарпатській області. Зараз почалося будівництво великого дія-центру у Ясінянській територіальній громаді. Це величезний буде з таким бізнес-хабом величезний дія-центр, який фінансує держава через єВідновлення. І таким чином ми намагаємося повністю закрити мережу центрів надання адміністративних послуг, щоб у нас були ЦНАПи в кожній територіальній громаді області.
Також під час брифінгу відзначили регіональний портал «Допомога Закарпаття», якому вже рік високо відзначила команда Мінцифри. Наразі на порталі доступні 13 сервісів. Зовсім незабаром цими послугами та сервісами можна буде скористатися і в його мобільній версії – додатку «Моє Закарпаття».
Веб-портал «Допомога Закарпаття» ви дуже добре знаєте. Ми напрацювали в ньому вже 13 сервісів. Це такі сервіси, як пошук актуальних вакансій, це Energy Help, відшкодування альтернативних джерел енергії, Амбасадори Закарпаття, Шлях, Собака для ветерана, Закарпатський обласний центр підготовки до населення до національного спротиву, є звернення до депутатів, це кабінет депутата, який ми вам презентували на сесії обласної ради, аналітика, опитування, розділ ОТЦК та СП на порталі «Допомога Закарпаття», картографічні сервіси, це наші ЦНАПи, укриття, охорона здоров'я, наші медичні заклади, електронний суд, а також інформаційні розділи «Хочу допомогти» та «Шукаю допомогу». Закарпаття увійшло в трійку областей з найбільшим впровадженням проєктів від 2019 до 2023 року.
Протягом року в регіоні приділили увагу розвитку політики відкритих даних, зокрема для працівників обласної та районних військових адміністрацій, органів місцевого самоврядування, які працюють з відкритими даними.
Важливим моментом у розвитку відкритих даних був проект Розгортання власного порталу відкритих даних, тобто власного мається на увазі обласного Data Карпатія Gov.ua, який дасть можливість більш поглибити доступ до інформації насамперед обласної державної адміністрації, також у планах розширення таких порталів у всіх територіальних громад.
Важливий етап у розвитку політики відкритих даних – розробка у співпраці з проектом USAID «Говерла» власного обласного порталу відкритих даних, який дасть можливість забезпечити якісний доступ до публічної інформації.
Зокрема, був долучено до загальнонаціонального уроку «Я, безпека і кіберпростір» понад 1600 закарпатців.
Під час брифінгу розповіли про стан цифровізації у сфері освіти. Протягом 2023 року на Закарпатті запровадили електронні класні журнали. Більше 6 тисяч закарпатських вчителів зареєструвалися на платформі «Всеукраїнська школа онлайн». Більш ніж 136 тисяч краян успішно пройшли національне тестування «Цифрограм» на порталі «Дія. Освіта».